Доброго дня, дітки! Сьогодні ми поговоримо про чудовий музичний інструмент, який звучить, наче весняний вітерець. Уявляєте, що дерево може співати? Так, саме так. Є дуже цікавий музичний інструмент, зроблений з дерева, який називається сопілка. Ви чули про сопілку? Це старовинний народний інструмент, який роблять із дерева. Чи бачили ви коли-небудь сопілку? Можливо, чули, як вона звучить. А зараз ми дізнаємося, з чого роблять сопілку, як на ній грають і чому її називають справжнім голосом природи. Сопілка – це давній український музичний інструмент. Це невелика дерев'яна трубочка з отворчиками, через які проходить повітря і створює мелодію. Сопілка – це один із найстаріших музичних інструментів в Україні. Колись пастухи грали на сопілках у полі, а музиканти виконували на ній мелодії на свята та весілля. Вони зроблені з дерева і мають кілька отворів. Коли в неї дмухнути, виходить красива мелодія, ніби сама сопілка співає. А чому ж саме сопілка з дерева? Бо дерево – це живий матеріал. Воно дарує сопільці особливий, теплий звук. А ще дерево дуже міцне, тому сопілка може служити багато років. Найчастіше сопілки робили з твердих порід дерев, таких як груша, вишня, слива. Спочатку майстер обирає гарну гілку, висушує її, сверлить отвори, а потім прикрашає візерунками. Дерево робить сопілку теплою на дотик і надає їй особливого звуку.
Дітки, сопілка має дуже ніжний і мелодійний звук. Запам'ятайте, сопілка – це не просто музичний інструмент, це частинка нашої української культури. Коли ти чуєш мелодію, ти чуєш голос нашої землі. На ній можна грати різні мелодії від веселих та до сумних. Її часто використовують в українських народних піснях. Зараз ми послухаємо, як звучить сопілка. Сопілку використовують на різних святах, весіллях, святах Івана Купала. Її можна почути на концертах фольклорних колективів. Вона особлива, тому що це наш український музичний інструмент. Вона звучить дуже красиво. Мелодії сопілки ніжні, як шепіт вітру у полі, або ж веселі, як танок навколо вогнища. Сопілка – це символ української культури. Дітки, але сопілка – це не просто музичний інструмент, це частинка нашої історії. Сопілка супроводжує українців з давніх давен. Її звуки чули наші предки. Мелодії, відтворені на сопілці, відбивають характер українського народу, ліричний, меланхолійний, але водночас життєрадісний. Вона допомагає нам зберегти нашу культуру. Гра на сопілці розвиває музичний слух і почуття ритму. Дітки, сьогодні ми дізналися, що таке сопілка, з чого її роблять і як вона звучить. Пам'ятайте, що музика робить наше життя красивішим, а сопілка – це частина нашої культури. Дякую вам за увагу!